Друзі, я так біжу ось з кладовища. Знайшла такого цуценятка. Я не знаю, хто це міг таке малесеньке викинути, худе, все в кліщах. Спішу додому, бо вже ж виривається ж трохи дикуватий, наче. Маленький мій. Зайка моя. Вже зняла штук, не знаю, 20, наверное, ж кліщів. І ще знімати і знімати. Мій малесенький. Ні дня спокою нема. 4 дні тому підібрали ми щенятко таке класненьке, Рудіка. От, зняли з нього до 100 десь кліщів. Все було добре до сьогоднішнього ранку. Температура 39,7. Поганенько ми поїли. Поки тільки температура і нема апетиту. Позвонила зразу в клініку. Ну, в общем, це одне з двох. Чи це кліщ проявляється так, енцефаліт, чи це вже у нас починається паравірусна інфекція, ентерит. Так що так, ми быстренько до клініки їдемо, не гаємо часу, да, зайчик мій маленький. От. Він такий халюсій, мама його так любить, да, вже? Мама його так любить, він дружить з нашими кішечками, ось наша переселеночка, наша красотка. Так що все, ми быстренько в машину і до лікарні. Так починається ентерит. Дуже все оперативно тут роблять. Зробили тест на кліща, на хворобу бабезіоз. І вона підтвердилась. Тобто, от укуса кліща він заболів на бабезіоз. І ще в нас робиться зараз тест на паравірусну інфекцію, ентерит. Якщо ще вона підтвердиться, то справи у нас не важні. Бо врачі кажуть, що лікувати ці дві хвороби дуже важко і все залежить від імунітету собаки. Але ми приїхали прямо в перші сутки, в перший день, як тільки хвороби почали проявлятися. Забираємо нашого Рудіка, 2 тижні в лікарні, ентерит і бабеліоз. Врачі витягнули його з того світу. Бачите, він похудав на 2 кілограма, був 4, а зараз 2 200. В общем, Людичек, зайчик мій маленький. Да? Зараз поїдемо додому, мама буде тобі добреньке варити, з тобою буде спати. Їдемо з Вітєю з лікарні, зайшла ось на смітник, де в нас тут котики проживають деякі, такі вже дорослі.
Ну, яких я потроху забираю до себе додому. І ось собачка стоїть, бачите, вже кастрована, стерилізована. Не знаю, а, хлопчик кастрований. Тільки що чуть не розірвав котика. Під машиною сидів котик, а він чуть не розірвав. То я того котика схватила. Да, зівав, да. Схватила і понесла в машину. Так що у нас ще котик один, плюс один котик. А собачка теж голодна, жалко, зараз буду годувати. Що вам, друзі, сказати? Забрали ми Рудіка з лікарні. Рудік вже другий день, третій день сьогодні він нічого не їсть. Водички попив, пісяє на пільоночку ходить, на цю кровать йому залізти — це велика проблема. От. Але я позвонила до доктора, годую я його шприца. Льоном теж відпаюю. Дуже велика це проблема, звісно, нам, скажи, да, кицюнька? От, тому що він не хоче, він відвертається, він каже: "Мама, ти взагалі, що ти такий холодний, Зина?" 38,3 температура була зранку. От, він відвертається, скажи, да? Воно обогрівач робить все время. Тому що, ну, і піч топиться, скажи, да, парове, і обогрівач. Коротше говоря, треба дуже багато зусиль, щоб він ще його витягнути з цієї зарази. От, ось, бачите, катетер стоїть. В катетер ми йому вливаємо ліки 8 ранку, 8 вечора. Антибіотик. Повільно дуже вливаю, практично 5 мл. Ну, це єдине, що він сьогодні встав вночі і похрумав котячий корм. Це я думаю, хто це хрумає вночі? Це хто хрумає вночі? А це Рудічик. В общем, така в нас собачка. Сказали, ентерит дуже важкої форми в нього був. Ще ж в нього плюс бабіліоз. І за того у нас отак все важко. Да, скажи. Якщо у нас перед цим була Гердочка, так вона у нас 5 днів вже побігла, поїла, все нормально. А це, бачите, скелетик, він просто скелетик. Дивіться, який. Просто скелетик Бухенвальд. Діти мої маленькі. Так а чого ти такий холодний? Я не поняла. Мама зараз температуру буде міряти. Може, тебе вкрить? Зайчик мій, може, тебе вкрить? Давай. Не хоче лежати в лежанці. Да? На одіялко. Може, йому жарко. Да? Так що боремося, боремося. Болячка така непредсказуема, непередбачувана. Навіть якщо вони вже не какають і не ригають, ну, все одно це ще не ознака того, що вони вже, да, вже ця болячка їх відпустила. Це йому так животик глажаю цілу ночку і ціле утро, да, скажи? Малесенький мій такий, боже, воно таке, як дитятко. Як дитятко. А лапи такі, вообще, що це за лапи? Вон на відео такі лапи здоровенні какие-то, да? Ой, холодний якийсь. Давай мама тебе вкриє, давай? Давай сейчас вкрию.
У нас радісна новина. Рудік почав їсти. На 20-й день після ентериту, як почався в нього ентерит, він почав їсти. Я його випаювала льоном. А ти біжав, вже хотів кошку схопити. Випаювала льоном. Сказали врачі давати гастропаштет і гастрокорм, але саме його їжте, скажи, да? Він обезжирений вообще, скажи. Я йому дала ось такі, ну, котячі, считаєте, все котячі пакетики. Філе, он, бачу, лупить. Слава тобі, Господи. Стільки я з ним намучилась. Дуже важка форма ж була у нас ентериту, прям, ну, дуже важка. Я не знаю взагалі, як він з тої болячки виліз, да? Рудік? Тепер треба поправлятися і на прилаштування тебе, да, зайчик? Придивіться, яка, дивіться, бубочка. Правда, поки Бухенвальд, тому що дуже худий, але дуже такий класний. Рудік! Рудік, мамин сина! Ай ти Рудічик! Ну, слава Богу, начав. Ну, що ти підбираєш? В тарілочці ж є. Почав їсти. Це вже добре. От, бо шприца годувати це було, звісно, издевательство. Він весь в каші, я вся в каші, він нервничає, він дригає потім. А це, бачите, як гарненько тут. Хоч би не зглазить. А це у нас тут такий, га? Тарілку вилизав. Давай тарілку мама буде мить. Боже, який кіт класний. Кс-кс-кс-кс-кс. Ти зовсім красивий, зовсім. <laughs> Ти так некрасиво сказала. Ти дуже красива, не зовсім. Ти дуже гарний. Ти що, скелетуля бухенвальдная така. Ой, така, ой, така, ой, ой. Дивіться, <laughs> взагалі спини нема. Ой, скрючка ти моя, крючочок ти мій маленький. Зараз піду віника, оце підгребу, бо буде з полу брати. Так що так, у нас прогрес, ми почали їсти, ще ми антибіотик йому колемо. Ось. Бачите, ось у нього катетер стоїть. От. Через пару днів нам на контрольний аналіз должны лейкоцити упасти. Тому що він уже мене сьогодні зустрічав, він уже на кішку гавкає. Він почав їсти, значить, уже. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. І все, і корма поїмо, і води поп'ємо. Ну вообще, скажи, ну что ты такой голодный был все сколько дней? Короче, слава богу.